Ви готуєтеся до захисту чи на конкурс грантів і не знаєте, друк потоку невеликих статей чи сфокусуватися на одному матеріалі в топовому виданні? Давайте знайдемо відповідь. У багатьох університетах і інститутах для атестації вимагають мінімум три-п'ять публікацій на рік. Водночас міжнародні грантові комітети і наукові ради оцінюють якість і вплив кожної статті, імпакт-фактор, цитованість, h-індекс автора. Варіант один. Кілька невеликих публікацій. Плюси. Швидко закривають кількісну норму в локальних звітах. Підтримують потік новин у вашому профілі. Мінуси. Часто в журналах із низьким імпакт-фактором. Мала цитованість і невеликий вплив на загальну видимість, уявіть. Опублікували п'ять статей із I F один, але жодна не цитувалася. Варіант два. Одна стаття в топовому журналі. Плюси. Сильний поштовх H-індексу та цитованості. Якщо дослідження актуальне і добре презентоване, вищий статус у C V, вага при подачі грантів і наукових конкурсах. Мінуси. Триваліший час на підготовку, рецензування, більш жорсткі вимоги до новизни, методології, оформлення. Одна стаття в Q один із I F п'ять може принести вдвічі більше цитувань за рік, ніж п'ять статей у низькоімпактних виданнях. Комбінуйте дві-три перевірені статті в надійних профільних журналах, щоб підтримувати активність. Один-два великих проекти для топ-видань Q один Q два, щоб значно зміцнити свій науковий імідж. З командою STATTI in U A ви отримаєте пошук і аналіз відповідних журналів, персональну стратегію публікацій, експертний супровід над рукописами будь-якого обсягу. Напишіть нам у Директ або на portalnayka at gmail dot com. Обговоримо вашу ідеальну публікаційну стратегію вже сьогодні. Ставте лайк, якщо ця порада була корисною, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові гайди для науковців.